Моє шанування, друзі, хочу сьогодні вам розповісти таку веселу, цікаву історію з львівського батярства. Це відбувалося в період, коли відомий архітектор Зигмунд Горголевський будував у Львові великий театр, який ви знаєте як Львівський оперний театр імені Соломії Крушельницької. Так ось, на цій будові століття працювало дуже багато людей, і серед них був відомий львівський батяр Славко, затятий кавалер. Ось, відпрацювавши днювку, Славко ледь шкандибав додому, а мешкав він десь в районі біля костелу Святого Антонія. Пройшовши Гетьманські вали, Марійську площу, минувши помник Міцкевичу, далі площа Соборна, і з Соборної йому треба було, звісно, триматися і вирушати на площу Митну. А на тій площі Митній то було завжди велелюдно. І пані, і панові зі своїми дітяками, і також гебреї, а також і, відповідно, батяри. От, ступив Славко на площу Митну, і батяри просто не могли не зауважити свого кумпля. І почалося: «Славко, Славко, та коли ся жениш?» Славко оглянувся, відмахнувся, поправив свого капелюха та далі собі шкандибає. А батяри не відпускають свому колезі, та й дальше: «Славко, Славко, та коли ся жениш?» Тоді батяр не витримує, зупиняється, обертається і каже: «Та ся не женю, бо боюся, що теща трафиться мені гадюка, та її цуречка буде вредна». Ось. І тепер, коли приїжджаєш до Львова і спостерігаєш за тими львівськими панями, то бачиш в них і ту тещу гадюку, і ту цуречку вредну. Невідомо, як склалася доля Славка, але, мабуть, він оженився. І все це відбувалось, друзі, відповідно тоді та ще у тому Львові.